Відтепер мешканці Білої Церкви мають змогу отримувати біометричні закордонні паспорти не лише у Державній міграційній службі. 29 травня відбулось офіційне відкриття кабінету з оформлення та видачі паспорту громадянина України у формі ID-картки та біометричного паспорту для виїзду за кордон у приміщенні Центру надання адміністративних послуг по вулиці Ярослава Мудрого, 38/12.
Для того, щоб ця подія насталася, ми пройшли досить довгий шлях, починаючи від звернення до голови міграційної служби України Соколюка Максима Юрійовича, до того, що ми на сьогоднішній день маємо. Завдяки злагодженій роботі працівників ЦНАПу ми все-таки зробили те, що ми на сьогоднішній день маємо. А саме, ми закупили обладнання, провівши тендер, і це було перед Новим роком. Дуже довго ми отримували дозволи відповідні і встановлювали систему каналів зв'язку, яка дає можливість заходити в систему Міграційної служби України для того, щоб передавати дані. І саме основне – це логіни і паролі і відповідальних осіб, призначивши відповідних осіб, відповідальних осіб, пройшовши стажування в міграційній службі, ми все-таки добилися бажаних результатів.
Мета створення кабінету – розвантажити роботу Державної митної служби, зменшити черги і тим самим полегшити білоцерківчанам процедуру здачі документів на отримання біометричного паспорту.
Я хочу від імені міського голови і особисто від себе подякувати Ашурову Ларису Юріївну за те, що її, скільки вона нам ніколи нас не відкидала, скажімо так, чи порадою. На минулому неділі її працівники допомагали нашим працівникам і стажуватися, і які питання виникали, це було просто, не встигли позвонити, вона людину надавала взагалі, незважаючи на свою загруженість. Людмилі Олександрівні за те, що витримала це все, тому що організаційні питання, вони самі такі важкі питання, які треба врегульовувати. І ще незважаючи на те, що у нас і приміщення не таке дуже велике, але ми дуже оперативно. Це і безпека, це і облаштування, це надання комфортних умов, ті самі кондиціонери, робочі місця, розташування, це все лягло на її плечі. Так що щиро всім вдячна за розуміння, за допомогу.
Сьогодні у кабінеті працює два фахівці. Не дивлячись на те, що кабінет лише розпочав свою роботу, відвідувачі можуть розраховувати на злагоджену і професійну роботу працівників. І підсумок першого неповного робочого дня тому підтвердження.
Багато людей сьогодні було, дуже багато, деякі навіть займали чергу дуже-дуже рано, але ми по мірі можливостей стараємося всіх обслуговувати якісно, швидко.
І скільки за перший день роботи ви змогли обслужити людей?
За перший день 27.
27 чоловік.
Да.
Тобто десь хвилин 15-20 на одну людину, так?
Да, ви знаєте, але саме важливий момент – відбитки пальців, фотографія, це трошки багато часу займає. Але ж
Але згодом, коли система вже налагодиться, буде все ще.
так. Все швидше, я думаю, все буде швидше і краще.
До речі, подібні кабінети працюють лише у 20 містах України. Тож не кожний обласний центр може похвастати даною послугою для своїх громадян. На фоні того, що отримавши звістку про відкриття безвізу у Європу, українці масово ринулися робити біометричні паспорти, створюючи штучний ажіотаж, структура, що паралельно видає ці документи, безумовно є дуже корисним кроком. Адже це не лише зручності для містян, а й додаткові надходження до міського бюджету. За словами заступника міського голови Інни Новогребельської, якщо послуга буде користуватися попитом, то кабінет обладнають ще кількома робочими місцями. А поки попит неабиякий. Вже в день відкриття кабінету у ЦНАПі створилася величезна черга бажаючих оформити біометричний паспорт для виїзду у країни Шенгену без візи. А де є черга, там є незадоволення і побажання.
Такі умови, це взагалі сучасне, оце все, що ви бачите. Половина черги стоїть, половина десь бігає, тому що нема зручності, нема нічого, ніяких умов. Це вже не по-сучасному, це не є сучасний підхід, так?
Если бы все-таки была какая-то электронная очередь, правильно? Была бы электронная очередь, не было бы столкновений таких вот людей. Да, и все.
По разным службам приходилось ходить, и не один раз. Вот чтобы выдали квитанции, так объяснили, как вы, вот говорю честно, это первый раз. Я и в 90-х оформлял, уже загранпаспорт не раз. Такого никогда не было. Обычно это в лучшем случае тебе к стенду пошлют. И то так. Но именно пошлют, не отправят, да. А это первый раз, когда нормально все по-человечески действительно. Видно, что стараются.
Начали, слава богу, а дальше улучшать просто надо. Есть над чем работать.
Главное, чтобы вы услышали наши предложения и пожелания, и все-таки эти предложения и пожелания в дальнейшем были реализованы.
Мы сегодня, как в той сказке, да, про Золушку, мы только учимся, поэтому мы будем стараться это делать быстро и качественно, но все будет не только от нас зависеть. Зависеть еще будет от того, как будет работать канал.
Тож кабінет працює за адресою вулиця Ярослава Мудрого, 38/12, другий поверх, перші двері ліворуч. Щодня, крім суботи і неділі, з 9 до 17 години. Вартість виготовлення біометричного паспорту за 20 робочих днів 557 гривень 32 копійки. Які документи треба з собою приносити, щоб не повертати?
Документів тільки паспорт громадянина України і код ідентифікаційний, квитанція про сплату. Навіть копії робити не потрібно. Людина приходить з цими двома документами, оплачує квитанцію, подає документи. Через 20 робочих днів, плюс враховуючи плюс дні доставки, це десь близько місяця, паспорт буде готовий.
Також у кабінеті ЦНАПу видають ID-картки, паспорт громадянина України нового зразку. Для тих, хто отримує такий паспорт вперше, а це діти з 14 років, послуга безкоштовна. Для тих, хто хоче обміняти паспорт громадянина України старого зразка на новий чи відновити втрачений, послуга коштує 279 гривень виготовлення упродовж 20 робочих днів та 366 гривень виготовлення упродовж 10 робочих днів.
Надіємося, що наші мешканці міста будуть витривалі чи мають витримку, не будуть тут скандалити, буде жива черга. Наскільки важливо і можливо, ми будемо старатися оперативно надати послугу. Будьте толерантними, взаємоввічливими. Швидше все одно не буде. Вас приймуть і через 20 днів ви отримаєте.